Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
Е, ну, все, е, ну і запрошуємо відразу до Любомира до слова.
Дякую.
Ти будеш стояти тобі? Чи можеш?
Так, я буду стояти.
Я тобі можу дати.
Я буду...
Я тобі можу дати.
Ну, не треба, не треба.
Ви так. Значить, просто стояти.
Нічого, нічого, я звик. Дорогі молоді люди, молоде. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути з вами, у вас. Дякую дуже отцеві за запрошення. Насправді це не перша, звичайно, що презентація цієї книжки. Я їхав по дорозі, рахував. Знаєте, яка? дев'ятнадцята. <laughs> Тобто вона вже дуже багато мала презентацій. І мені особливо приємно розповідати про книжку, яку я написав, молодим людям, людям, які, власне, цікавляться всякими такими знаками, символами, які, ну, вони різних категорій є. Це є символ анархія, думаю, що багатьом вам відомий. Бачили його, можливо, десь зображено як графіті. Є також і футболки, одяг з цим символом, що означає повну відмову від будь-яких законів, тобто життя поза законом в всіх сенсах, в тому числі поза законом Божим.
Свобода.
Та повна свобода, повна, е, ну, багато християн інколи е, сприймають цей знак як е, один із знаків християнських. Е, дуже часто плутають його із символом Коптської церкви, тому що він поширений у Єгипті. Тим не менше, я на цьому наполягаю, щоб його вирізняти, відрізняти від хреста Тау з колом зверху. Тобто це є різні знаки. Тому що хрест Тау з колом ми визнаємо як наш християнський символ. Блискавка. <clears throat> Тут я дуже е, часто цитую е, один з епізодів євангельських, значить, Євангеліє від Луки. Він же сказав їм: я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Луки десять вісімнадцять. Це слова Господа Ісуса Христа. Дананнями, із реальними символами, із реальними магічними образами. І це одна з причин, чому ця авторка за такий короткий період здобула таку величезну всесвітню популярність, зараз є однією з найбільш заможних письменниць світу.
Е, і це зайвий раз доказує, що у Гаррі Поттера блискавка на чолі не випадковий символ. Вона знала, що е, туди на чоло йому писати. І видячи око. Стосовно цього знаку, я зразу мушу сказати, що знак він не є однозначний і в нього не є однозначна символіка. Він має як позитивну виключно символіку, оскільки він вживається на багатьох храмах. На е, наших храмах, на багатьох храмах. Він абсолютно має дуже добру символіку, не треба тут е, ніяких влаштувати підозр це, чи конспірологічних е, теорій стосовно чогось такого Григорія Сковороди. Є версії, що, можливо, він був масоном, можливо, але вони не перевірені версії. Е, стосовно українського масонства, чітко можу сказати, але можуть виявити самого себе і заявити про себе. Тому я заявляю, бо вони самі зізнавалися в цьому, що вони були масонами.
Вибачте, я переб'ю, якщо почитати твори Винниченка, вдумливо почитати твори Винниченка, то там є очевидні речі. Ну, тобто, що не тільки щодо масонства, а що й- а й щодо, ну, якихось таких антирелігійних, антихристиянських моментів.
По вершках стрибаю, але якщо я почну заглиблюватися, я можу заглиблюватися в певні теми, то ми не встигнемо навіть за годину там з хвостиком це взяти в наступній книжці, бо я, це для мене принципове питання. Насправді, ви не повірите, <laughs> але феншуй він неймовірно поширений у нас. Ну, кожен другий офіс для спіритизму, спіритичних сеансів. Я про це на початку говорив. М?
Всіх жінках відьма таке було.
А, так, так, є в багатьох фільмах вживається це. Ну. Е, причому один з найбільш потужних символів, тому що поклоніння дракону, е, ну, чому вони говорять, що цей дракон він приносить щастя, бо якраз з його рота ця чародійна, чудодійна енергія ци, яку феншуй рад, ну, тобто все феншуй робиться для того, щоб збільшити енергію ци, бо він, енергія ци із е, е, єгипетської, давньої єгипетської міфології, і він символізує реінкарнацію, власне, те, про що ми трошки говорили, чому подобається багатьом дизайнерам.
Фараонів.
Дуже часто він вживається на одягу. Навіть є такі люди, мені сьогодні про це в погоні на прощі сказали, що замовляють собі якісь панно у вигляді цього знаку у своїх оселях, бо нібито він символізує гармонію чоловічої і жіночої основи.
Крім того, ну, хоча він, звісно, що не символізує. Це абсолютно є прийнятний і позитивний знак християнський. Тобто, цей знак, його ще називають знаком святого Патріка. Є різновиди, є модифікації. Кролик Плейбой – це є м, символ достатньо популярний. Я часто його бачу навіть в Франківську, що ліплять на машину там, чи носять як прикраси або як кулончики. Ну, але тим не менше, це є символ, який символізує похідь. І його е, автор цієї корпорації величезної Playboy, як багатомільйонної, який величезні статки здобув, Х'ю Хефнер. Цікаво, що він сам родом з пуританської родини. Тобто пуритани – це люди, які дуже гостро відносилися до цих питань. І в такий якийсь дивний спосіб виявилося, що він заснував таку корпорацію. Теж символ, який має подвійне значення від абсолютно прийнятного і позитивного до, ну, не скажу, що негативного, але сумнівного. Звісно, що цей символ він зображений на іконі Благовіщення з гілкою лілеї в руках, символом чистоти, невинності Баден Пауелл. Чули про такого? І виявляється, що він був масоном. І саме цей символ він запозичив з масонської традиції. Там, щоб ви розуміли, символи набувають дещо іншого звучання. І воно інколи прямо протилежне до того, який ми розуміємо. Пишу в відповідному розділі. Тобто йдеться про, коло, про колони першого Єрусалимського храму, Яхін і Боаз. Про них я вже детально зараз описую у другій книжці, тобто розділ вже готовий. Дуже цікава тема, неймовірно цікава. І на капітелях, чи вище капітелів цих колон були, на одній і на другій були е, такі зображення у вигляді квітки лілеї е, шестипелюсткової. Тобто особливість є така, що коли її розкласти, вона є вона е, майже досконало шестипелюсткова квітка, вона дуже нагадує зірку Давида. І саме в цьому значенні подається цей символ, як аналог. Ловець снів. Як то не дивно, так само цей символ дуже і дуже зараз поширений. Вірніше, фактично у всіх, і в Старому Заповіті, зокрема, і у Новому, може, меншою мірою, але всюди, де йдеться про сіті, про мережу, мережі, про е, павутину, Про павуків, все це пов'язане з гріховністю завжди. От дивіться. Оплели мене пута Шеолу, смертельні сіті мене охопили. Псалом вісімнадцять шість. Бо між людьми моїми є безбожність, що чигають, як ото птахолови засідають, ставлять сильця, людей ловлять. Єремія п'ять двадцять шість. Немов та пташка, що сама летить у сітку, не знаючи, що йдеться про її погибель. Приповідки сім двадцять три. Хто починає посміхатися. Чому? Тому що його дуже часто привозять з подорожей до Туреччини, Єгипту, так? І як знак того, що ну, він е, якимось чином перегукується із оком у трикутнику, але тим не менше він має свою особливість. Може, ви помітили, <clears throat> у е, сучасних поп-співаків, артистів, поп-ідолів, як їх називають, є одна дуже така цікава річ. Я її називаю одноокість. Щастя на щастя, на долю. Цього є так само не менше, як, може й більше, як феншую. Тобто, але це вже наша українська традиція, жирний символ. Дуже часто я його бачу на футболках.
А, ні, це цей мер.
Інколи бачу, його носять як пентаграму. Я трошки говорив про це, тобто є перевернута пентаграма, яка називається ще іншими словами пентакль Бафомета, тому що, ну, хоча зараз менше вживається про позитивне, ну, йдеться про позитивне його значення, але тим не менше ми маємо знати, що цей перевернутий хрест – це є хрест святого апостола Петра. Саме так він заповів себе розіп'ясти на концертах, не тільки на рок-концертах. Дехто вживається як вияв своєї крутизни, такий жест в різних модифікаціях. Інколи його вживають як не самостійно, або ти не маєш своєї власної життєвої позиції, або тобою маніпулюють, або ти просто, ну, безвольна людина. Я думаю, що ця аудиторія – це зовсім інші люди, навпаки, які дуже добре все розуміють, знають, цей символ я говорив. Е, ясно, що це є символ, вживаний у е, нацистській Німеччині. Символ, який затверджував сам Адольф Гітлер. Адольф Гітлер, як і ця вся система нацистська, створена ним, зокрема орден ес ес, Аненербе та інші структури, вони всі мали е, духовно-сакральну таку, таке підґрунтя, тобто слон і Ганеша. Е, я між ними ставлю знак дорівнює, хоча ясно, що це дещо інші символи. Цей символ з індійської, е, індуїзму, індійської. Стосовно трилапої жаби і взагалі жаб. Я теж е, дослідив це питання і з'ясував, що у Святому Письмі Що говорить Святе Письмо про жаб? Перше. Книга Вихід сім, двадцять шість, двадцять дев'ять. Так каже Господь, відпусти народ мій. Це коли він не погоджувався відпустити вибраний народ ізраїльський з єгипетської неволі. Щоб послужив мені. Коли ж затнешся не відпустити, ось я поб'ю весь край твій жабами, і закишить річка жабами. І повилазять вони, і поналазять в палати твої, і в спальню твою, і на ліжко твоє, і в будинки слуг твоїх, і в діжі твої. Навіть на тебе самого, і на людей твоїх, і на слуг твоїх лізтимуть жаби. Що це означає? Жаби – це символ прокляття. Йдеться про фенічку.
О, так.
Е, дивіться, нічого немає поганого, коли ви е, плетете синіх і жовтих ниток фенічки, дарують з наміром, щоб вона захищала, була оберегом, або особливе щастя приносила людині, або якщо якийсь знак якогось неймовірного містичного зв'язку, то ясно, що тут є проблема. І цей символ більшого побутування, ну він зараз достатньо популярний, вісімнадцять двадцять три. Так говорить Господь Бог. Горе тим, що шиють стяжки для кожного суглобу на руках та роблять намітки на голову всякої величини, щоб ловити душі. Невже ви хочете переловити душі мого народу і врятувати власні? Тому ось що говорить Господь Бог. Ось я проти ваших стяжок, якими ви ловите душі, мов пташок. Я позриваю їх у вас із рук і пущу на волю душі, що ви намагаєтесь упіймати. Ви не матимете більше пустих видінь і не будете більше віщувати. Я визволю народ із ваших рук, і ви узнаєте, що я Господь. Бачите? Про що йдеться? Е, мене дуже часто питають, а що буде, як священники носять хрести такі позолочені? Це що, так само гріх? Тобто применшують його значення, виставляючи на показ. Перше. Друге, ви, мабуть, самі це зауважили. Дуже багато зараз є співаків, особливо хіп-хоп, там реп, які носять гіпертрофовані хрести, або є такі дуже е, сумнівні, я би так сказав, м'яко співачки, як, наприклад, Мадонна, Леді Гага.
А Мадонна, між іншим, до сатанінської цей там.
До кінця ще два буквально. Ви не втомилися? Бо інформації багато, я не хочу вас перевтомлювати. У мене часто є трошки п'ять хвилин. Магічно якось програмують, розумієте, в чому є проблема? Це велика проблема у цих батьків, тому що такі речі, які вживаються, вони потім призводять до проблем у духовному житті, до того, розділ тридцять вісім, вірш двадцять сім тридцять.
Тут йдеться про е, породіллю, яка от-от розродиться. Настав, коли е, Тамара її звати. Коли ж настав їй час родити, ось близнята в її лоні. І як вона породила, висунула одне ручку, а повитуха схопила і прив'язала до ручки червону нитку. От ще відколи, це ще книга буття, уявіть собі, тисячу років тому вже цей символ існував. А повитуха схопила і прив'язала до ручки червону нитку, кажучи, це вийшло перше. Та й сталося, коли воно назад потягло ручку, аж тут його брат вийшов і каже вона, як же це ти прорвався? І назвала його ім'ям Перець. Знаєте, такий вислів «моцний перець», це від це походить. Потому вийшов його брат, у якого на рученяті була червона нитка, і дала йому ім'я Зерах. Що цей епізод означає? Втрату первородності. В наступній книжці, обов'язково там буде великий розділ про це, я над цим працюю зараз, про татуювання. Дуже-дуже зараз поширене це явище. Спеціально наносили собі рани, яка виступала кров, ну, якби, мабуть, за всі, за всі віки мистецького в лапках виробу. Ось він так виглядає, тут на сторінці сто вісімдесят п'ять. Можу зачитати так дуже коротко. Це є автор Деміан Хьорст. Це є череп, на якому е, є вісім тисяч шістсот один діамант. Загалом завважки тисяча сто шість карат. Вартість його, е, вартість його, цього черепа сто мільйонів доларів. Е, і знаєте, хто його є власником? Так, Пінчук. Пінчук. Тобто, ні, то ми ще поспілкуємося, наскільки можна буде, та й скажемо, скільки часу є. Це є, е, ну, по-перше, ми не боїмося цифр, християни. Ми не боїмося ні сімірки, ні тринадцятки, ні двадцять три, кажуть, дехто говорить, що двадцять три це погане число. Є фільм навіть такий двадцять три, я його бачу. Негативну дію. Ну, це повністю так і всюди є, розумієте? Насправді ж, ну, що спільного з щитом віри, яким ми маємо, християни, захищатися від інфляції мозку? Розумієте? Це абсолютно є поганство. Я хочу
Любомире, дуже-дуже дякую тобі. Дякую за інформацію.